Вітаю всіх на моєму каналі про рукоділля. І це моє відео знайомство. Мене звати Анна, і я з маленького містечка на півдні України, яке зараз окуповане.
Я в окупації провела три з половиною місяці, і влітку двадцять другого року я виїхала з мого міста.
Я з дитинства захоплювалася рукоділлям, багато чого вмію, але на даний момент найулюбленішим залишається вишивка.
І розповідати буду про те, що вишила вже починаючи з моменту виїзду, тому що все, що було зроблено до виїзду, залишилося в моєму місті, на жаль.
І першою моєю роботою стала вишивка саме оцього шопера. Купила я його в інтернет-магазині «Княгиня Ольга». Він має підкладку і отакі ручки ремінцем, але ну, мені виявилося це незручно. В підкладці внизу була дірка, через яку можна було, власне, вишивати саме цей герб. Бісер купила в офлайн-магазині і, ну, врешті вийшла в мене така чудова робота. І ще один шопер, який я вишила ось уже зовсім нещодавно, це сумка від торгової марки «Кольорова». Побачила її на сайті в акції, дуже вона мені сподобалася, бо дуже незвичайна, така кумедна, яскрава ця курка на самокаті. І плюс в них можна ще замовити комплектацію бісером чи нитками. Ну і, власне, я вибрала комплектацію бісером, мені прийшов прекрасний набір, всього мені вистачило, залишилася нитка, якою пришивати, вона була в колір сумки, залишився бісер, і врешті я отримала такий, таку прекрасну сумку. Тут немає підкладки, але це зовсім її не псує. Показувати буду не в хронологічному порядку, а так, як вони в мене лежать, чи як вони мені попадуться в руки. Отже, я почну з невеличких робіт. І перша – це отака невеличка мініатюрка від Mill Hill. Купила залишки в якійсь вишивальній групі на Фейсбуці. Майже всього мені вистачило, нема лише пришивного елемента, який я так і не докупила. І в тій же групі я купила, знову ж таки, залишки від бавовни Фрозелка. Теж вишила і цілком задоволена результатом. Далі кулька від Crystal Art. Купила тут в офлайн магазині, просто в Запоріжжі зайшла, випадково побачила, купила. Дуже мені подобаються такі речі. І разом же з цією кулькою купила таку брошку.
Не побачила ціну на коробочці. Питаю в хлопців, продавців, скільки коштує, а на коробочці олівцем написано сорок сім. Я навіть не могла подумати, що це реально ціна, тому що ну, таких цін немає давно. Я не пригадую, коли щось подібне бачила. Ну, відповідно, я купила набор для виготовлення цієї брошки за сорок сім гривень. Так, наступне це кулька від Чарівної країни. Теж мені було цікаво, оце такі прозорі, прозорі кульки з наповненням, яке там пересипається. Теж мені дуже подобається результат. Далі це брошка від Abres Art, гномик. Ну, воно в мене ніяк брошка, ніяк, ну, просто зробила і лежить. Дуже красивий. Це залишки купила, знову ж таки, на о ел ікс. Не знаю, що за виробник, але чудовий пінгвінчик, дуже подобається. Пасхальне яйце від Golden Key. В наборі там було на два, обидва я вишила і одне подарувала сестрі. Воно зараз, друге яйце таке у моєї сестри. Там вони м'які, з наповненням, такі прикольні. Далі це теж від Фрузелка листочки. Теж купувала залишки на о ел ікс, вишивала на пластику. Це єдине, що в мене з таких мініатюрок, воно не оформлене. Отак, симпатичні. Ще одна всім відомі санчата від Dimensions. Ну, тут нема що казати, чудовий результат. І ще два магнітики в мене є від українського виробника Зайка Стіч, український дизайнер. Дуже в неї багато різних весняні, зимові, осінні, там до свят якісь магнітики. Купила оці два, але планую купити ще, дуже вони мені подобаються. Оформлені вони як магнітики. Ну і теж прекрасна робота. Є ще в мене така гольничка від Чарівної країни, вишита бісером. Дуже вона мені подобається, але вона вже така, як ви бачите, повненька, то, мабуть, треба ще одну.
І зараз я вам розкажу про великі набори, які вишила за цей період. Перший – це набір від Нова Слобода. Це досить такий старий наборчик, ще стара в них обкладинка була в цього набору. І, як ви бачите, вишивати тут ну, зовсім небагато. Часткова вишивка і дуже багато беку, дуже багато. Оці всі стебельця, травиночки, оце все бек. Але якось він мене, чесно кажучи, не дуже напрягав, і я досить легко з ним впоралася і отримала таку чудову роботу. Далі, наступна робота – це «Любитель кактусів». Я не знаю, хто виробник, купила на о ел ікс, дуже дешево купила. Чогось мені цей дядько прям впав в око. Досить незвичайний сюжет. Купила, не задумуючись просто, швидко вишила. Це гобеленова вишивка, всі нитки були в наборі. І тепер він є в мене отакий любитель кактусів. Ще одна робота – це кульбабки такі, сонячний настрій називається, від Нової Слободи, теж з їхньої старої серії. Часткова теж вишивка, вишивається небагато, але букет вийшов чудовий, дуже сонячний, дуже радісний. Взагалі люблю кульбаби у вишивці. Наступний набір – це, по-моєму, він називається «Вірність», голуби від чарівної миті. Не знаю, чим він мене зацікавив, якоюсь акварельністю, мабуть. Таке враження, що пастелю намальований. Теж, до речі, із таких, із старих дизайнів чарівної миті. Далі це бісерна робота від Abres Art, великоднє бісерне яйце в таких рожево-зеленкуватих тонах. І ще в мене є набір з блакитними квіточками, але він ще чекає своєї черги. Наступна робота – це акварельна віола від Abres Art. Цікава дуже робота, дуже багато тут кольорів ниток використано, але дійсно створюється враження акварельності. Взагалі останнім мені часом дуже подобаються дизайни Abres Art. Назбиралося в мене їх вже багатенько, в наступному відео покажу інші. Так, наступне дівчинка на березі від Dimensions. Ніколи вона мені особливо не подобалася до того часу, поки я не побачила десь когось на Ютубі її вишиту. І дуже вона мені сподобалася. І це була одна з перших таких робіт набором, який я купила, коли виїхала зі свого міста. Дуже подобається, дуже реалістичне море, прекрас, прекрасний дизайн.
Так, далі гобелен від Dimensions, такі бабки. Ну, теж я до гобеленів ставлюся нормально, ніяких в мене, в мене проблем не викликають. Ну, теж подобається ця роботка. Це мені сестра подарувала кошеня, вишивку, по-моєму, в Аврорі я таки бачила. А, у мене вдома такий залишився від Dimensions, таке котеня, і цього я теж вирішила таки вишити, щоб потім просто порівняти результати.
Ну і ще одна вишита на даний момент робота – це невеличка така мініатюрка від торгової марки Марічка з їхньої літньої серії. Називається цей дизайн «Мрії про море», розмір його сім з половиною на сім з половиною сантиметрів. І в набір входить канва Цвейгарт, нитки Анкор, сама схема всередині цього буклетику. Виконується вона трьома видами стібків: це хрестик, море і берег, напівхрест, небо і бек, це птахи над морем і травичка. Робота вийшла така дуже насичена і яскрава.
І останні дві роботи – це літній і зимовий будиночок від торгової марки Марічка. Останнім часом в них з'явилася прямо серія таких мініатюрок, дуже вони мені подобаються. Ну, це будиночки, а ще є морська серія і є італійська серія. І ще лежать в мене набори, чекають свої черги, і я збираюся ще докупити, бо класні. Так, ну і це всі мої роботи вишиті на даний момент. В наступних відео я вам покажу ті набори, які в мене назбиралися, чекають свої черги. Ну і також покажу, що я вишиваю зараз. Ну а зараз я дякую всім, хто подивився це відео, і запрошую вас на свій канал.